Ти що, взяв таку саму? Ну, вона мені подобається, що я. Це ж пиздец, Валь. Да, я знаю. Ну ти просто німецький тенісист херовий. Ой, ну ти ж, ну ти, ну ти скуф туповий, да, я знаю, да. Я спеціально. Ну ти типа не шариш, що таки грав на камеру, алло. Тихо. Я яку свою найкращу шутку.
Сьогодні ми поговоримо з вами про булінг.
А, такий.
Ми
Самый чи- чистый среди бомжей. А когда Сахиба вже в смысле? Чувак. Трансформер, до речі. Зуби чистиш класно. Ти офігенно сидиш за комп'ютером. Ти іменно так сидиш, як... Да, да, що це найкраща попа в світі.
Хто з вас найстильніший?
Я тут що питати. Дай. А Вервич там, Зіра каже, Вервич. Боже, дядя, отдыхай. Ты вообще в музыке ноль.
Хто з вас має таємниці від гурту?
Таємниці від гурту, лол. Блін, не знаю. Ну, певно, вже можем. Просто виходить, що ти знаєш про свою таємницю.
Ти що показав? Ну, бач, два один. Головне виграв.
А ти що показав?
Хто найбільш запізнюється?
Та. Та я ж понял, да. Да, Вов, Вов, спасибо, я вам тебе показываю.
А, тебе на.
Найбільш романтичний.
Это как это так часто заграло?
Хто скоріш за все заплаче від перегляду фільму?
От якого фільму ти плачеш? Топ Ган Меверик?
Чувак. Трансформери третє.
Що з третіми трансформерами?
Поэтому вообще я не знаю, чому воно вообще є.
Хто найбільш неохайний?
Ну, то ясно, це ж.
Хто з вас найдовше збирається?
А...
Я не, я не знаю, але мені здається, що... Ні, просто це питання не про запізнення, а про збирання. Ой, е, про збирання. Мені все-таки здається, що так.
Я встаю за дві години до того, щоб вийти, і все одно виходжу пізніше.
Хто з вас найбільший чистюля?
Ну це, розумієте, це по градації, типа, лохов. А, я думав, всі вибрали Валю, я тут...
Не, ну він реально, типа, такий.
В смысле?
Самый чи- чистый среди бомжей.
А когда Сахи... А когда Сахибов з ним жив, в смысле?
Так це
Хто має найбільше ритуалів перед виступом?
ритуалів.
Та блін, я думаю...
Ритуалів? Які?
Ритуальні послуги, Валь.
У мене нема жодних.
Може, ти плачеш а?
Пиво п'ю. Все, нема ритуалів.
Типа, вони з Марго сиділи, типа, да нормально, типу, давай вони так літають, стріляють. Том Круз, там, е, старий Вел Кілмер, я такий, да це повна лабуда.
Хто частіше за інших використовує емоджі?
Ем,
Просто я досі використовую дві точки дужку.
Ну, я, я не знаю, Валя не користує емоджі, у нього на, а у нього з'явився телеграм премію, у нього дуже смішна этой.
Вчора він закінчився.
Да? Я через це поставлю Валю, бо тебе це була дуже смішна качка, яка за, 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 за решіткою тюремною, да.
За гратами. А у тебе просто якийсь має.
У мене справа типа.
У кого найкраще почуття гумору?
Easy. Easy, це соло, друзі.
Я вот поставила бы Валю, но не можу, почему? Потому що Валя, коли от ми включаєте камери, він інколи несе, типа, я такий, типа, це реально ти считаєш смішним?
Я в тебе виграю в пустині, в снігу, чувак, будь-де, вообще, любой температури.
<laughs>
Да. А ти що, Федір? Ой, да бля! Ти чо? Ти що, всіх трьох вибрав? Нагадай, яку твою найкращу шутку.
Сьогодні ми поговоримо з вами про булінг.
Зараз, е, я думаю, що має бути одноголосно. Е, Хто найбільш сконцентрований на перемозі в іграх та конкурсах?
Я в тебе виграю в пустині, в снігу, чувак, будь-де.
Хто постійно сидить в телефоні?
Чувак читає всі коменти єврофанів. Типа, come on. Я насправді ми всі сидимо в телефоні. А ти туди ти поставив?
Ні, ну я найбільше.
Все. Стоп.
Я взагалі знаю тільки Пікачу.
Чекай. Ні, ні, ну як там?
Нікого не знаю.
Він
Перший секс, да, звісно, що був з презервативом. Ну, типа, це логічно. В якому віці? Типа п'ятнадцять чи шістнадцять, я не
Ну, типа, блін, бо це моя освіта. Ну, я, правда, дипломат, ну, да.
Ну, типа, він же, він же, типа, нудний кекс. Ну, що я вообще...
Да, ну дике.
Я ще не знаю, як він я розумію, як він музику пише. Потап я розумію, як.
Який у Феді прихований талант?
Що? Ти офігенно чистиш зуби.
Прихований талант, ти барабанщик хороший.
Прихований. Да, дуже прихований.
Покажи!
У нас дешеві актори, ми дешеві.
Да, да, що це? Я ж шкода, що присутній мій брат!
Давай, слышь.
Королівство. Ні, ну такі, такі.
Демона?
Хрена, я Джека Лондона до тебе читав. Ти ще, ти ще в яслі ходив.
Ні, я до... Давай
Я включи там, де ти, знаєш, приміряєш одяг.
Ні, мені сподобався.
Що ти несеш, господи боже?
Мені сподобався.
Боже, дядя, отдыхай.
Мені сподобався.
Ти вообще в музиці ноль. О,
Come on.
що ти так здесь буквально в базар їдеш з моєю піснею?
Так слухай. Що ти слухаєш? Що ти?
Ноль, чувак, як я музика ноль.
Що? Так я друге зайняв, я на easy би виграв прошлого.
А ти... Ну, звісно, ну понятно. Ну ясно.
Іди ти в попу, ну чесно.
Пиши. Ну пиши.
Ай, і бананка його тупалася. Бананка точно.
Це вже краще, ніж коли наш директор в школі носив оцей ремінь, на якому телефон, ключі, оце обожнюю.
Да, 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 да. Ну так ти схожий.
Типа він ковбой.
Так ти теж схожий, це бананкова, ти, ти як реально в, в, в маршрутці оце за проїзд.
Коли я останній раз вдягав бананку? Коли я останній раз її вдягав?
Давай. А?
Ти? Ти сліпий, я коли останній раз її вдягав?
Бананку? Так погода не та, щас буде.
Не буде.
Якраз бази буде в бананки, я вже уявляю, як ти в літаку трясешся з бананкою.
Ні, я не поїду. Я принципово не поїду. I'm begging you, begging you, please just leave. Yeah.
А хто із вас хто?
Фотосесія. Я не знаю, я не знаю.
Це сто відсотків.
Та ти що розказуєш?
Я реально не знаю.
Це сто відсотків я, і оце Валя. Ну ви порозумієте чому. Чого? Бо я там на дурачка схожий. Ну да. А, ну я.
Фіолетовий.
Валя фіолет.
Темно-синій. Брехня. Що ти? Салага, тихо ти. Що ти постійно брешеш? Не розумію.
А я, напевно, ти знаєш, Артем, я ні про що не жалію. Я в житті ні про що не жалію.
Може ти, може ти, в смысле ти ні про що не жалів?
Жалію, що не був ще в два рази крутіше, ніж я ж є. Та не серйозно, я не... Нема сенсу про що.
Самооцінка на вищому рівні.
Подожди, подожди, яка самооцінка з нуля помнож на два це ноль. А найбільш сентиментальний, коли мене пробиває, це е, велика риба, який я йому показав.
Так це ж було вже.
По-моєму, це брехня знову. Ну, це просто не, неможливо реально. Ладно, ладно, персона Бергмана. Чи є в мене антипатія?
До когось, до когось.
Кожен, кожен.
Давай ім'я.
Артем, запрошую тебе на нашу кухню до нас. Ти знаєш просто. Артем, дивись, я думаю, що через рік, а може і вже ти можеш прочитати і така книжка «Ловець в житті», да.
Багато антипатій, да?
Ти можеш прочитати ця книжка е, Селінджер, письменник. От там хлопець десь трошки старше твого віку, десь йому п'ятнадцять чи скільки. Він там, от, е, у нього антипатія до всього, що відбувається навколо взагалі, до всіх людей. От я такий і в двадцять вісім. <laughs> Тому просто неможливо. Це не е, болоньєзе. Які болоньєзе?
Ти його хоч раз в житті їв?
Досить брехати, ну. Напевно, музичний, музичний імпресіонізм. О, це улюблене.
Це я.
Музичний, музичний імпресіонізм?
Нам це,
Чувак, це, це, це от, оце. Це як, е, ну,
І Яка ви пора року? Це моє улюблене питання з усієї анкети.
Літо.
А чому? Якщо...
Не знаю, бо це моя найулюбленіша пора. То, відповідно, я, я веселий, я найкраща людина на світі.
Веселий не... Він веселий невдаха.
Ну, е, це, і у мене, ну, сто відсотків зима. Я не хочу про нього відповідати, приберіть його з кадру. Кейт Буш, так і пише Кейт Буш і е, Пітер Гебріел. Це брехня.
Це що? Шум брехня.
Та ні, цього не слухай, це клоун, він зараз тих самих назве.
О, ну тут, я думаю, дуже схоже.
А ну да хто це скаже? А,
А, а ну хто це? А хто це?
хто це, братан?
Це Валя.
Ні. Це не я.
Це Даня, тому що ти...
І це не Даня.
I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies back. I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Me and my little bird of
dreams.